Дотримуватись здорового харчування та вести активний спосіб життя не завжди просто. Через шалений ритм нашого сучасного життя ми не завжди маємо час на приготування здорової та поживної їжі. Споживання фастфуду, готової їжі на виніс та харчування поза домом стали набагато доступнішими та зручнішими. Однак ці продукти, як правило, містять менше поживних речовин і дуже калорійні. Та мати здорову, смачну, поживну і швидку в приготуванні їжу таки можна. Шейк Формула 1 – це новаторський продукт від Herbalife Nutrition. Підкріплений науковими дослідженнями, він містить високоякісні білки та всі поживні речовини, необхідні вашому організму для повноцінного харчування. Формула 1 містить 25 вітамінів та мінералів, 18 грамів високоякісного білка та 4 грами клітковини. Це нове покоління коктейлів F1, що не містить штучних барвників та ароматизаторів. Вони виготовлені з веганських інгредієнтів і не містять глютену та доступні в 10 різних смаках. Насолоджуйтеся ними окремо або ж будьте креативні, змішуючи їх з фруктами, овочами, зеленню та спеціями. Шейк Формула 1 надзвичайно універсальний. Може використовуватися в будь-який час як поживна їжа або перекус, щоб допомогти вам поповнити ваш запас поживних речовин. Завдяки ідеальному поєднанню високоякісної білкової клітковини, вітамінів і мінералів, Формула 1 пропонує чудову поживність та зручність в одному смачному коктейлі. Поживні інгредієнти, смак, сповнений вражень, розумне харчування. Зверніться до незалежного партнера Herbalife Nutrition вже сьогодні, щоб дізнатися більше.